Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 24 травня 2024 року, в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності з будівництва автомобільного заправного комплексу в адміністративних межах Краковецької селищної ради Яворівського району Львівської області з суб'єкта господарювання ТОВ «ГУДВІН ЮА», там земельний кадастр, земельна ділянка з кадастром не вже не буду називати. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наші громадські слухання будуть записані та опубліковані на каналі YouTube Департаменту екології та природних ресурсів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів про порядок проведення громадських слухань, і коротко розкажу і регламент наших громадських слухань. Розпочну я, як представник департаменту уповноваженого органу громадські слухання, головуючим буду так само я. Потім надам слово суб'єкту господарювання і представнику розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Коротко розкажете про планову діяльність і вплив на довкілля. І якщо будуть в кінці якісь запитання, пропозиції від громадськості, яка на даний час є відсутня на наших громадських слуханнях, буде задаватись питання, відповідь має надатися. Якщо відповідь не надається протягом 5 робочих днів, відповідь на запитуючу надається в письмовому вигляді. Якщо ніхто не заперечує щодо порядку проведення громадських слухань, тоді розпочнемо наші громадські слухання. Коротко розкажу про процедуру оцінки впливу на довкілля, яка розпочалася 5 березня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи 5980. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до Департаменту екології та природних ресурсів протягом громадського обговорення повідомлення про планову діяльність не надходило, про що було повідомлено суб'єкту господарювання відповідним листом від департаменту. Враховуючи вище сказане, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, процедуру з оцінки впливу на довкілля, розмістивши на єдиній системі, на платформі «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 6 травня 2024 року звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Оголошення було розміщено так само в місцях масово, в публічних місцях на території, де планується планова діяльність, а саме це Краковецький старостинський округ, на вулиці село Краковець, вулиця Вербицького, 1. То звіт, бо я вибачаюсь, було розміщено звіт паперовий в трьох місцях згідно оголошення про планову діяльність в Краковецькому старостинському округу, ТОВ «ГУДВІН ЮА», місто Київ, проспект Відрадний, будинок 95, і в Департаменті екології та природних ресурсів місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Так само було зазначено, що громадські слухання будуть проводитися 24 травня 2024 року в 11 годині. Ссылка на відеоконференцію була в оголошенні вказана. Отже, коротко я розказав про як розпочиналась планова діяльність. Прошу представника суб'єкта господарювання, надаю вам слово. Представляєтесь і коротко про планову діяльність.
Добрий день ще раз. Мене звати Яненко Владислав, еколог ТОВ СЕО, представник розробника звіту з ОВД. Зараз коротенько демонструю план. Діяльність, як уже зазначалось, будівництво автомобільного заправного комплексу в адміністративних межах Краковецької селищної ради Яворівського району Львівської області. Земельна ділянка відображається на екрані на презентації, не буду зачитувати. Передбачається, відповідно, розміщення АЗК, там буде операторська з магазином, автомобільна мийка та допоміжні споруди. Режим роботи АЗК цілодобовий, термін експлуатації АЗК 60 років, а термін експлуатації резервуарів 45 років. Далі зазначено обсяги палива, також які паливно-роздавальні колонки та інші технічні характеристики бачите на екрані. Потім підставою проходження процедури ОВД є те, що встановлено резервуари загальної, планується встановлення резервуарів загальною місткістю 92,9 метрів кубічних. Всі ємності передбачаються підземного типу. Тут наведено найближча житлова забудова, вона віддалена, знаходиться на відстані понад 500 метрів, 570. Наведена карта-схема з нанесеною санзоною і, відповідно, санітарно-захисна зона 50 метрів буде витримуватись. Далі наведено карта-схема розташування АЗК до об'єктів природно-заповідного фонду. Тут бачимо, що природно-заповідний фонд знаходиться також доволі на великій відстані. Стосовно смарагдової мережі, аналогічна ситуація. На відстані понад 14 кілометрів знаходиться найближча смарагдова мережа.
Стосовно атмосферного повітря були проведені лабораторії інструментальні дослідження, щоб оцінити стан атмосферного повітря. Потім вже проводились розрахунки, також брались довідки з екосистеми і приймались до розрахунку 0,4 ГДК. Ну, тобто розраховувався найгірший варіант. Щодо клімату вплив буде незначний. Також розраховувався шум, вібрація, теплове, світлове, радіаційне забруднення. Ну, це все оцінювалось, ризик для здоров'я населення, ґрунтове та геологічне середовище. Представлено на екрані, вплив в цілому допустимий. Що стосується водного середовища, надавались відповідь басейнового управління водних ресурсів річок Західного Бугу та Сяну. Лист наведено в звіті з ОВД, де отримано інформацію, що в близькості до меж запитуваної ділянки водні об'єкти не обліковуються, а на орієнтовній відстані 350 метрів протікає річка Щан. І за рахунок прийнятих рішень вплив на водне середовище буде допустимий. Стосовно ПЗФ та смарагдової мережі, відповідно, вплив буде відсутній, тому що дані об'єкти знаходяться дуже на значній відстані, на рослинний та тваринний світ вплив допустимий. Стосовно утворення відходів, підприємство «ГУДВІН ЮА» зобов'язується дотримуватись вимог закону України про управління відходами. Вплив буде відповідно допустимий, соціальний ризик очікується як прийнятний. Об'єкт, ну, архітектурна, археологічна та культурна спадщина, об'єкт буде розміщуватись на території поза межами вище зазначених об'єктів. Ну, тобто не буде архітектурної, археологічної та культурної спадщини в даних межах. Транскордонний вплив відсутній, оскільки санітарно-захисна зона 50 метрів, а відстань до кордону Україна-Польща близько 3870 метрів. Планова діяльність сприятиме зміцненню паливно-енергетичної бази України та забезпеченню енергоресурсами населення та промисловості. Також підприємство буде сплачувати податки і так далі. Будуть створені нові робочі місця. Коротко висновки також, що повторюється, ви бачите на екрані. Все, дуже дякую за увагу.
Дякую. Ми вислухали представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Представник суб'єкту господарювання, щось скажете ще?
Ну, додати, в принципі, немає чого, крім того, що вид палива буде соціальний і ціна буде прийнятна і приємна для наших відвідувачів.
Дякую. І так, ми вислухали всіх присутніх.
Наголошу, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, але громадське обговорення відповідно до закону про оцінку впливу на довкілля триває 25 робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 10 червня 2024 року, включно до Департаменту екології та природних ресурсів. Також може, хто не ознайомлений зі звітом, може ознайомитись зі звітом в паперовому вигляді в місцях, таких як було вже мною сказано, та в реєстрі, єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля, зареєструвавшись в екосистемі. Відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету Міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, якщо є представник організатора, тобто Департамент екології, і представник суб'єкта господарювання. Враховуючи, що всі є присутні, вважаю такі громадські слухання, які відбулися. Дякую всім за увагу, гарного, спокійного дня.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення навзаєм.